Вони рятують людей від ворожих обстрілів і вивозять із небезпечних районів. Це про білих янголів. Поліцейський спецпідрозділ, який вже став легендарним, а от назвала їх білими янголами малеча однієї з родин під час евакуації навесні 22-го року із Мар'їнки, що на Донеччині.
У сім'ї Якушів дітей шестеро. Зараз усі живуть у Білій Церкві. Як згадують переїзди, розповіли нашій кореспонденті Софії Григорчук. Вона провідала родину разом із поліцейськими Білого Янгола.
Хто замовляв робота? Робота. Тихон. О! Це тобі, да. Тобі, бери, бери. Там все, да? Я теж такий був.
Я не дякую, дай 5.
Лялька, робот, набір для малювання, стайлер для волосся та гантелі. Поліцейські намагались вгодити забаганкам усіх дітей. На зустріч із родиною Якушів вони приїхали із фронту. Тож на згадку малечі залишили і свої шеврони.
Ми вирішили, що сьогодні ми повинні перед Новим роком приїхати і здійснити мрії цих дітей. Їм дуже тут важко живеться, ми все це бачимо.
Правоохоронці постійно відвідували місцевих, приїжджали на білій автівці швидкої. Під час чергового візиту й народилась нова назва підрозділу.
В один момент я таки виходжу і кажу: дякую, ви як білі янголи їм. От. Виніс таку статуеточку янгола і подарував.
Діти швидко підхопили таку назву, а потім вона поширилась серед сусідів. Зрештою, усі місцеві почали називати поліцейських білими янголами. На евакуацію погоджувалось усе більше людей.
Люди дуже страждали, і у людей дуже важко це все переносилося, коли вони бачили, коли їх рідні, коли близькі, там, ну, все це руйнувалося.
Мар'їнка – місто, з якого вдалося вивезти усіх людей, кажуть у МВС. На рахунку підрозділу десятки тисяч українців, евакуйованих з небезпечних регіонів.
І це не просто евакуації в автобусах, це евакуації, кожна евакуація – це пекельна, кожна евакуація – це хвилини, це заїзди, це під дронами, це під обстрілами. Всі ці люди, яких ви бачите, вже після контузій, після поранень наші хлопці вже пройшли реабілітацію.
Поліцейські кажуть, робота непроста. Часом до людей треба під обстрілами приїжджати по кілька разів, щоб вони їм довірились і погодились виїхати.
Ти приїжджаєш, ти йому ніхто, а потім ти йому становишся знайомим, потім ти йому становишся як другом, а потім йому становишся як братом, ти приїжджаєш, кажеш, брат, вже все. Він каже, все, я розумію. Він чик, дві сумки, все, поїхав. Йому не інтересно там, як.
Та білі янголи кажуть, робитимуть усе, щоб врятувати від агресії ворога все більше людей. Соня Григорчук, Володимир Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».